Вітаю всіх! Сьогодні будемо говорити про узагальнення. Нехай в нас є деякий клас аккаунту, клас якогось рахунку банківського користувача, не суть, де є одне узагальне універсальне поле. Ну і відповідно через це універсальне поле у нас є узагальнений клас. Ну і крім того, є певний конструктор та ім'я. Не суть. Далі у нас є клас Message, абстрактний клас Message, який в загальному означає повідомлення. І крім цього класу є похідні від нього повідомлення, відповідно, через SMS, Viber, email. Зрозуміло, що тут, скажімо так, примітивний інтерфейс, але в загальному це може бути розширене, оскільки email message може зберігати контакт емейлу, контакт телефону, ну і Viber, знову ж таки, телефону. Тут по ситуації, скажімо так. Ну, а об'єкт цього класу це буде конкретне повідомлення. Тобто повідомлення про закриття рахунку, відкриття, про перевід коштів і тому подібне. Скажімо так, не суть. Тепер ми хочемо зробити метод, який буде приймати повідомлення та сам рахунок, тобто користувача, і повідомляти йому. Ну, в даному випадку інтерфейс такий, що ми тільки виводимо на консоль, але в загальному функціонал може бути більш складніший. Зрозуміло, що цей send message, в принципі, можна було реалізувати безпосередньо, можливо, тут. Але в даному випадку ми хочемо проілюструвати саме, скажімо так, деяку таку роботу узагальнень комбінацій. Створюємо рахунок, де то поле виступає і int, і string. І так, і так. Ну, в принципі, те, що другий об'єкт ми не використовуємо, але то не так суттєво. Це для прикладу, що ми можемо так зробити. Створюємо об'єкта, повідомлення, в даному випадку просто повідомлення email, ну, для того, щоб ми бачили на консолі, що виводиться, але в загальному повідомлення може бути більш суттєвішим. І тепер передаємо в метод, тобто відправляємо повідомлення, передаємо це повідомлення і передаємо відповідно Самого клієнта, аккаунт. Два рази викликаємо повідомлення, ну і наш метод, він тут є узагальненим, оскільки клас account є узагальненим, він приймає, значить, об'єкти message. Ну, зрозуміло, що об'єкти message і похідні до нього може приймати, але тут відбувається перетворення типів. І іноді може бути помилка безпеки типів. Ну, припустимо, у нас є в одному з класів повідомлень, для прикладу, email message, в нас є метод деякий. В інших немає. Зрозуміло, що тут ми можемо його викликати і будемо викликати. Зараз побачимо на консолі. І тут ми можемо викликати. Ми привели небезпечно, тобто не використали as, is, але в даному випадку так зробили. Для того, щоб більш ілюстративніше було це видно. В даному випадку це об'єкт email message. Якщо це буде об'єкт SMS message, то зрозуміло, що тут цей метод не буде міститися в відповідному об'єкті. Так, ну запустимо так чисто для ілюстрації і перейдемо далі. Та все працює, в принципі, в даному випадку, але відбувається перше перетворення від похідних до батька і є ймовірність безпеки типів виняткових ситуацій. Тому, як ми можемо це обійти, ці два пункти, ми можемо їх обійти, використовуючи, скажімо так, ще одне узагальнення, в якому розумінні. Так, зараз, секундочку. Ми можемо написати ось так. Тобто повідомлення, виходить, що повідомлення може бути об'єкт, скажімо так, сюди передаваємий, може бути не тільки об'єктом message, а узагальненим параметром. В даному випадку синтаксис наступний, тобто тут, бачите, такий порядок, тут інакший порядок, але воно все працює. Головне, щоб порядок в фактичних параметрах відповідав формальним параметрам. Значить, і наче все добре, ми можемо передати сюди, скажімо, узагальнений цей параметр, який може бути будь-яким об'єктом. А наверху всіх об'єктів є об'єкти, є клас Object, і тому, скажімо так, розуміється як клас Object тут, і тому в нас буде помилка, оскільки клас Object не містить властивості текст.
Тому так ми могли би зробити, але це абсолютно не приведе до позитивних результатів, а ще гірше усугубить нашу попередню ситуацію. Тому як ми можемо вийти із попередньої, із цієї, ми можемо використати, до чого я й хотів підвести взагалі це відео, ми можемо використати от такий синтаксис, таке обмеження узагальнення, де сказано, що ми передаємо сюди T, але от то T має бути таке-то, не інакше, або похідні класи, тобто message або похідні класи. При цьому вже немає у нас перетворення, воно інакше працює, перетворення до батьківського класу. І в нас не може бути винятків навіть от таких небезпечних ситуацій, оскільки в даному випадку ми не можемо конвертнути T до email message, як ми могли у самому першому нашому випадку. Ну і запустимо для ілюстрації нашої роботи. Як бачите, все працює. Відповідно. Дякую всім за увагу. Це все в цьому відео, що хотів сказати. Дивіться на